Доброго вечора, канал Інтервізор. Стосовно коментаря по причинах запровадження мит Польщею, все, що вам необхідно, візьмете, що заважаєте за непотрібне, виріжете, як то кажуть. І тепер стосовно теми, чи є в цьому економічна складова, чи це все ж таки більше політика. Дійсно, в ЄС Польща готується тимчасово обмежити безмитний експорт української агропродукції. Зокрема, через тиск фермерських лобі не тільки в Польщі, а й в Румунії, Угорщині, Болгарії. Ми маємо розуміти, що польські фермери скаржаться на те, що наші ціни ми демпінгуємо, і за цього вони не можуть конкурувати і витісняють їх агропродукцію з ринку. Це зрозуміло. Але є нюанси. І нюанси дійсно тут більше аспектів, зв'язаних саме з політичною складовою. Бо польський уряд, він діє не лише з економічних міркувань, а й в політичній боротьбі. Боротьба за цей аграрний електорат і використання його має суттєвий вплив, адже аграрії, вони активні, вони впливові, і ми прекрасно бачили, як цей інструмент використовується в блокуванні доріг, кордонів і так далі. У Польщі після жовтневих виборів йде переформатування уряду, і нинішній уряд Туска, він намагається балансувати, власне, між проєвропейською риторикою і внутрішньополітичними цими тиском з боку фермерського лобі, фермерів і тих протестних груп, яких використовують опоненти. Взагалі соціальна група польських фермерів, вони мають дуже потужний протестний потенціал. І ми можемо скільки завгодно говорити про це, що зрада це чи перемога, але насправді, крім всіх цих нюансів, протестні, як то кажуть, опоненти нинішнього уряду, вони можуть використовувати і інші аспекти, за якими там, власне, у нас виникають з ними проблеми. І історичні образи, які нікуди не поділися, часто з періодичністю там 2-3 місяці знову з'являються інфоповоди, пов'язані з Волинською трагедією. От, є ще також, власне, і різний геополітичний статус між нашими країнами, адже Польща є вже членом ЄС і НАТО, ми є лише як держава-кандидат, і це створює асиметрію і, власне, у впливі на можливості.
От, якщо розглядати в контексті економічному, то це дійсно економічна конкуренція. Бо польські фермери, транспортники, вони бачать в українцях більше загрозу, ніж там, що ми друзі і так далі, брати. Вони бачать в нас конкретних конкурентів, які за рахунок дешевої робочої сили і менш жорстких стандартів вибивають їх із ринку. От. Внутрішня політика Польщі, і можна говорити там про право на справедливість, нинішня коаліція Туска вони змушені просто діяти з урахуванням національних інтересів. І це реалії демократії, які є в Польщі. Бо виборці вони завжди важливіші, ніж за зовнішні якісь сусіди і так далі, зовнішня політика. Тому ми можемо зараз з своєї, як то кажуть, сторони дивитися на це як на зраду. Але я вас запевняю, це не є не зрада, не перемога. Просто свого часу, якщо ми згадаємо, в 22-му році, як Польща підтримала Україну. Скільки біженців вона прийняла, скільки вона навчала там наших військових, як допомагала гуманітарною допомогою. Ми чомусь про це забуваємо, щойно виникають ці протестні рухи в сусідній країні, і всі кричать «зрада, зрада, зрада». Насправді зради ніякої немає. Польща підтримує Україну. От. І з тим, що наразі відбувається або відбудеться найближчим часом, це не означає, що це відмова від внутрішньої економічної стабільності Польщі. Це особливий такий період політичної боротьби, планомірний в Польщі, коли це все вляжеться, все стане на свої місця і, я впевнений, на користь обох країн. Що ми в цьому всьому можемо зробити? Перш за все, це активна дипломатія. Наразі у нас величезна проблема з нашою дипломатичною школою, але роботу необхідно вести ж не тільки на рівні урядів. Необхідно робити роботу з фермерами безпосередньо, з медіа працювати, з громадськістю, пояснювати, що співпраця вигідніша, ніж, власне, ця конкуренція. От. Маємо знайти якісь компроміси, квоти певні, механізми контролю. Ну, є інструментарій, за допомогою якого можна зняти цей градус напруги. Тому, власне, стратегія економічного відновлення, яка ґрунтується на сподіваннях, ніби ми брати, і вони мають нас у всьому підтримувати, ми маємо від цього відходити. Ми маємо чітко в своїх пріоритетах, структурних механізмах вибудовувати ту економічну модель, яка буде вигідна і нам, і сусідам. От.
Це, в принципі, такий коротенький коментар, але якщо зробити певний висновок, дружба між державами – це <laughs> не якась там романтика, друзі. Це конкретні інтереси. І поки що інтереси Польщі, вони вбачають мати сильного сусіда, але не конкурента. Тому є над чим працювати, і я надіюся, що в майбутньому, коли скінчиться війна і почнеться відбудова країни, нові урядовці, зміна парламенту, уряду і так далі, зроблять все можливе і неможливе, аби налагодити відносини з нашими європейськими партнерами на тих умовах, які будуть вигідні саме Україні. Дякую вам за увагу. От, все, що, як то кажуть, зміг, я вам сказав. Гарного вечора, до зв'язку. До побачення.